Відчуття тривоги, втоми і стресу – часті супутники сучасного життя. Їхній невидимий ворог – гормон кортизол, який виробляється в надлишку саме у стресових ситуаціях. Одночасно знижується рівень гормонів щастя, серотоніну, дофаміну, ендорфінів і окситоцину. Як знизити кортизол, знайти баланс і повернути відчуття радості щодня? Пропонуємо п'ять простих порад, які допоможуть приборкати стрес і наповнити вас енергією життя. Фізична активність не просто спалює калорії, а запускає виробництво ендорфінів, природних гормонів щастя. Не обов'язково годинами бігати або ходити у спортзал. Достатньо двадцяти хвилин швидкої ходьби, йоги чи танців. Медитація заспокоює розум і знижує вироблення кортизолу. Вона вчить відпускати тривоги і концентруватися на моменті тут і зараз. Щоденне усвідомлення приємного підвищує вироблення дофаміну, гормону мотивації і задоволення. Записуйте або просто подумки повторюйте три речі, за які вдячні сьогодні. Ця проста практика налаштовує мозок на позитив і допомагає боротися з тривогою. Спілкування з близькими знижує стрес і дає відчуття захищеності. Окситоцин, гормон довіри і любові, виробляється при дружніх обіймах, щирих розмовах, навіть при ласкавих словах. Зателефонуйте другу, обійміть рідних, подаруйте комплімент колезі. Якщо поруч немає близьких, напишіть листа, це допоможе відчути себе потрібною і підтриманою. Недосипання підвищує рівень кортизолу і знижує вироблення серотоніну. Якісний сон – це основа емоційного здоров'я і внутрішньої рівноваги. Створіть ритуал відходу до сну. Вимкніть гаджети за тридцять хвилин до сну, зробіть легку розтяжку або послухайте заспокійливу музику. Намагайтеся лягати і вставати в один і той же час. Відновити баланс гормонів означає дати собі шанс бути щасливішою та спокійнішою. Маленькі щоденні практики змінюють хімію мозку, допомагають приборкати стрес і заряджають енергією. Спробуйте включити хоча б одну з них вже сьогодні і відчуєте різницю.